Сьогоднішню акцію організувала та проводить «Остання барикада», мистецьке об'єднання «НЛО Нова література Одеси». А також ми дуже вдячні всім присутнім, тим, хто прийшли, слухають, вболівають, виступають. І просто те, що ви є, і ви є українці, і ви є одесити. А зараз знову пісня. Пісня, яка виникла на початку вісімнадцятого століття, написана відомим, усім знають, гетьманом Іваном Степановичем Мазепою, і також кобзарі, бандуристи Україною її виконували.
Всі покою щиро прагнуть, та не в єден гуш всі тягнуть, той направо, той наліво, а все браття, то то диво, той направо, той наліво, а все браття, то то диво, нема ж любви, нема ж згоди, від жовтої взявши води, през незгоду всі пропали, самі себе звоювали, през незгоду всі пропали, самі себе звоювали. Ей, братища, пора знати, що не всім нам панувати, не всім дано те є знати, і речами керувати, не всім дано те є знати, і речами керувати. На корабель поглядімо, много людей полічимо, однак стирник сам керує, весь корабель управує, пчулка бідна матку має, і воно їй потакає. Жалься, Боже, України, що не вкупі має сини, жалься, Боже, України, що не вкупі має сини, матці своїй біч терпіти, нумо врагов, нумо бити, самопали набивайте, гострих шабель здобувайте, самопали набивайте, гострих шабель здобувайте, а за віру хочу мріти, і вольність й бороніте, нехай вічна буде слава, вже при шаблі маєм права, нехай вічна буде слава, вже при шаблі маєм права.